двадцять шість з половиною тисяч гривень зібрали під час благодійного концерту, який організували п'ять молодіжних гуртів спільно з ультрасами в Олександрії дванадцятого квітня. дев'ятнадцять тисяч з цієї суми – це кошти, виручені за продаж вхідного квитка. Ще тисячу шістсот зібрали під час аукціону, а шість тисяч – благодійний внесок одного з глядачів. Кошти спрямують на військові потреби. Святкова локація «Великодній дворик» у театральному сквері запрошує всіх охочих поринути в атмосферу Великодня, йдеться на сторінці Олександрійського театру. На гостей чекають тематичні фотозони, великодні подвір'я, гігантська писанка, весняний кошик і чарівна гойдалка, а також великодня вишиванка. Андрій Райкович підписав розпорядження стосовно проведення великодніх заходів на території області. Очільник області звернув увагу керівників районів, громад, міських голів, правоохоронних органів стосовно посилення комунікації з місцевим населенням, духовенством, вірянами, не ігнорувати сигнали тривоги, дбати про безпеку. Профільні служби перевірили сховища, захисні та культові споруди на предмет безпеки і наявності інформації, як діяти, коли звучить сигнал повітряна тривога, також присутності чергових в укриттях. Комендантська година у Великодню ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня діятиме з двадцять четвертої години до четвертої години ранку. За інформацією управління економіки, двадцятого квітня на Великдень автобусний транспорт курсуватиме за окремим скороченим графіком. дев'ятнадцятого та двадцять першого квітня рейси виконуватимуться за звичайними графіками. Зміни стосуються лише руху автобусів на двадцяте квітня. З оновленим графіком можна ознайомитися на сторінці міської ради. При міському осередку Товариства Червоного Хреста України в Олександрії надають послуги догляду вдома. Тут працюють чотири соціальні помічники, які опікуються тридцятьма підопічними, лежачими хворими, людьми з інвалідністю та одинокими олександрійцями. Соціальні помічники купують продукти та ліки, прибирають оселі, готують їжу, супроводжують підопічних до медичних закладів. За потреби також допомагають стежити за прийомом ліків і надають підтримку в побутових справах. Усі послуги надаються безкоштовно. Про це пишуть на сторінці міської ради. Три варіанти для донатів пропонує волонтерка Ксенія Штепа-Хода. Перший – комплект гуми на військове авто. Другий – ремонт розбитого військового авто. І третій – доставка за кордону подарованого чехами автомобіля. Прошу панство обирати, на що цей раз донатити, закликає волонтерка на власній сторінці та щодня звітує про донати і нові добрі справи.
У неділю двадцятого квітня буде сонячна погода. Температура вночі плюс дев'ять, вдень плюс двадцять один градус. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний три метри за секунду.